Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та міст. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні хочу розповісти вам про підсумки роботи нашого сектору за дві тисячі двадцять четвертий рік. На оформлення паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки звернулося за рік сімсот вісімдесят п'ять громадян. З цих громадян по втраті паспорта звернулося шістдесят шість осіб. На оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон за дві тисячі двадцять четвертий рік звернулося дев'ятсот п'ять громадян. Також вклеювання фотокарточки до паспорта книжечки оформлено у кількості двісті двадцять п'ять осіб звернулося. Також видано витягів з єдиного демографічного реєстру у кількості дванадцять осіб до нас звернулося. З іноземними громадянами була проведена робота, провірено до п'ятдесяти адрес проживання іноземних громадян. Чотири іноземних громадяни притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил проживання на території нашої держави, тобто накладено чотири адміністративних протоколи. Також було виявлено одного нелегального мігранта, який у нас перебував на території нашого району, та е, складено рішення про примусове повернення до країни походження. Це був громадянин Грузії. Також хочу наголосити, що до місцевого бюджету від наш, наданих нам нашим підрозділом послуг зараховано кошти у розмірі триста вісімдесят п'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Такі кошти були зараховані до нашого місцевого бюджету. Запрошуємо на оформлення всіх бажаючих громадян. Перед цим у нас було відео про здорожчання трішки вартості адмінпослуг. Воно зросло не набагато. ай ді-паспорт збільшився в вартості на п'ятдесят чотири гривні, паспорт для виїзду за кордону збільшився в розмірі на вісімдесят чотири гривні. Тому запрошуємо всіх бажаючих на оформлення. Хочу наголосити ще раз, що ми знаходимося на сьогоднішній день в приміщенні Ічнянської міської ради на першому поверсі, кабінет номер вісім, де відбувається оформлення. Також нагадую. Хочу також наголосити на те, що вклеювання фотокартки до паспорта книжечки – це є безкоштовна послуга Тому е, приходьте, в кого є бажання вклеїти по досягненню двадцять п'ять сорок п'ять років, ви можете зробити це безкоштовно, якщо ви вкладаєтеся в відповідні терміни. Тому всіх бажаючих запрошуємо з вівторка по суботу з восьмої години до шістнадцятої здійснюється прийом. Телефон для консультації два вісімнадцять шістдесят три. До зустрічі, до побачення!